Найменш соціально захищені мешканці села Великі Низгірці, багатодітні сім'ї, громадяни, схильні до зловживання спиртним, одинокі дідусі та бабусі, днями приймали в себе в гостях рятувальників. Представники Бердичівського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області спільно з районним відділом з надзвичайних ситуацій, а також працівниками освіти, медицини, культури села провели відпрацювання. Під час їхнього візиту Великі Низгірці щедро поливав дощ. У таку погоду про пожежі в господарствах, певно, мало хто з селян думав. Але ж на зміну дощеві рано чи пізно прийде похолодання, кажуть фахівці.
Незабаром почнеться скоро опалювальний сезон, і з настаттям опалювального сезону, як завжди, правило, підскакує у нас кількість пожеж. Основна мета ще цього заходу – перевірити е, багатодітні сім'ї, де проживають, і де проживають небезпечні, небезпечні сім'ї. Тобто, ви знаєте, є люди, які їх, на яких це, і де проживають люди похилого віку. Значить, зайти до них, подивитися, перевірити, в якому стані вони тут знаходяться, там, допустимо, електрична небезпека і так далі.
Учасники відпрацювання розділилися на дві групи та пішли за визначеними адресами. З тим, кого заставали вдома, спілкувались і лишали пам'ятку з правилами безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Адже крім того, як поводитись під час пожежі, людям корисно знати і про те, як убезпечити себе під час грози та сильного вітру, що робити у випадку харчового отруєння або розбиття ртутного термометра. З подібними візитами працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій збираються побувати і в інших селах району.